Сьогодні в програмі ситуація в Сирії та шляхи її подолання домінують на сесії Генеральної асамблеї О О Н. Чи готові США та Іран подолати взаємну недовіру та розпочати відносини з чистого аркуша? Права гомосексуалістів у Росії, опоненти та прихильники закону про гей-пропаганду. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». У студії працює Тетяна Ворожко. Президент США Барак Обама заявив, що готовий вдатися до будь-яких дій, аби захистити Сполучені Штати від терористичних атак. Під час сесії Генеральної асамблеї О О Н Обама підкреслив, що США використають усі можливості, включно з військовою силою, аби захистити свої інтереси на Близькому Сході. Президент США закликав членів Ради безпеки О О Н ухвалити жорстку резолюцію по Сирії. За виступом Барака Обами стежила Мирослава Гонгадзе.
President.
Президент США розпочав свій виступ перед делегатами Генеральної асамблеї О О Н з запитання про роль О О Н у сучасному світі. За його словами, сьогодні перед О О Н стоять виклики, і ця міжнародна інституція повинна знайти шляхи виконати свою місію у пошуку примирення між країнами, допомоги знедоленим у світі та припинення конфліктів.
Next year, an international coalition will end the mission of dismantling the core of al-Qaeda that attacked us on nine eleven. In the United States, these new circumstances have also meant shifting away. Like every generation of leaders, we face new profound challenges, and this body continues to be tested.
Перед нами, як і перед кожним поколінням лідерів, постають нові глобальні проблеми, які випробовують ефективність цієї організації. Питання у тому, чи знайдемо ми в собі достатньо мудрості і мужності, як держави та члени міжнародного співтовариства, щоб вирішити ці проблеми.
The question is whether we possess the wisdom and the courage as nation states and members of the international community to squarely meet those challenges.
Чи зможе Організація Об'єднаних Націй вистояти перед випробуванням нашого часу?
Одна з найгарячіших проблем – громадянський конфлікт у Сирії, за словами Обами, є сьогодні головним викликом, що стоїть перед О О Н.
Just as significant, the convulsion most recently in Saint Petersburg.
Він закликав прийняти жорстку резолюцію по Сирії.
My prep now, there must be a strong Security Council resolution to verify that the Assad regime is keeping its commitment.
Необхідна жорстка резолюція Ради безпеки, щоб переконатися, що режим Асада виконує свої зобов'язання або опиниться перед загрозою наслідків.
There must be consequences if they fail to do so.
Якщо ми не зможемо погодитися навіть з цим, то це продемонструє, що О О Н не в змозі забезпечити дотримання найелементарніших норм міжнародного права.
If we cannot agree even on this, then it will show that the United Nations is incapable of enforcing the most basic of international laws.
З іншого боку, якщо нам вдасться це зробити, це буде потужним сигналом, що у двадцять першому столітті немає місця застосуванню хімічної зброї і що ця організація робить те, що говорить.
On the other hand, if we succeed, it will send a powerful message that the use of chemical weapons has practices achieve peace and prosperity
Президент США заявив, що вітає пропозиції усіх країн щодо подолання конфлікту у Сирії і знищення хімічної зброї.
to destabilize the entire global economy.
Ще одна проблема регіону, без вирішення якої неможливо досягти миру, за словами президента Обами, є палестинсько-ізраїльський конфлікт.
Compromise our commitment to Israel's security, nor our support for its existence as a Jewish state. Friends of Israel, including the United States, must recognize that Israel's security as a Jewish and democratic state depend on the realization of a Palestinian state.
Друзі Ізраїлю, у тому числі Сполучені Штати, повинні визнати, що безпека Ізраїлю як єврейської і демократичної держави залежить від створення палестинської держави. Арабські країни і ті, хто підтримував палестинців, повинні визнати, що стабільність можна досягти лише шляхом визнання двох держав з безпечним Ізраїлем.
And we should stay, say so clearly. Arab states and those who supported the Palestinians must recognize that Mohamed Morsi was democratically elected.
У своєму сорокахвилинному виступі президент США також згадав про ситуацію в Єгипті, Лівії та багатьох інших країнах Близького Сходу та Північної Африки, які залишаються ключовими елементами міжнародної політики США.
But the Security Council provided a mandate to protect civilians. Anyone truly believe that the situation in Libya, we're far more likely to invest our energy.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.
To summarize.
За кілька хвилин перед делегатами Генеральної асамблеї ООН виступить президент України Віктор Янукович. У рамках, у рамках асамблеї Янукович планує зустрітися з кількома президентами, генсеком НАТО, головами європейських інституцій та міжнародних організацій. А у середу президент України візьме участь у шостому глобальному економічному симпозіумі, на якому представлятиме інвестиційні можливості України. У планах Віктора Януковича також зустріч з представниками компанії «Шеврон» та інших американських компаній, що працюють на українському ринку. І хоча основна увага на сесії Генеральної асамблеї ООН присвячена Сирії, в Нью-Йорку паралельно розвивається ще одна інтрига. За лаштунками Генеральної асамблеї ООН готується зустріч керівників дипломатичних відомств США та Ірану. Після обрання в Ірані нового президента відносини між двома країнами демонструють ознаки покращення. Але чи готовий Іран відмовитися від ядерних амбіцій та позбутися ярлика країни-ізгоя? Тему продовжить Руслан Петричка.
Іранці з ентузіазмом зустріли результати червневих президентських виборів, у яких переміг поміркований клірик Хасан Рогані. Він замінив на посаді ексцентричного Махмуда Ахмадінеджада. Новий президент одразу заявив, що має намір повернути Іран у світову спільноту. Перед вильотом на Генеральну асамблею ООН Рогані ще раз пообіцяв показати світу справжнє обличчя Ірану. Президент США Барак Обама також сподівається на відлигу у відносинах між двома державами. У ці дні під час Генеральної асамблеї ООН стане відомо, чи готові сторони зробити крок назустріч.
There's a lot of baggage that both sides um, have to empty, in a sense, in front of each other to say, okay, now we're gonna um, start uh, clean.
За плечима кожної сторони багато негативного багажу, який треба скинути, щоб почати відносини з чистого аркуша.
Чи не найбільшим тягарем у відносинах між країнами є ядерна програма Ірану. Вашингтон переконаний, що Тегеран таємно продовжує збагачувати уран, щоб перетворити його на зброю. Іран наполягає, що його наміри мирні, а уран необхідний для потреб енергетики. Одразу після обрання президент Рогані пообіцяв, що його країна не намагається отримати ядерну зброю, а він сам, як лідер держави, хоче якнайшвидшого врегулювання цієї проблеми у рамках міжнародних стандартів. Втім, деякі експерти рекомендують Заходу поки не надягати рожеві окуляри, адже справжня влада в Ірані не у президента.
Tenets of the regime are constant,
Фундаментальні засади режиму в Ірані не змінилися, і наміри режиму ті, що й були, незалежно чи це ядерна програма, чи підтримка терористів.
and the intentions of the regime haven't changed, whether it be their nuclear program, whether it be their
Джордж Перковіч, який очолює програму ядерної політики у центрі Карнегі, вважає, що США та Ірану буде непросто почати домовлятися. Обидві сторони патологічно не довіряють одна одній.
Invested in new American technology.
Americans profoundly distrust Iran.
Більшість американців не довіряють Ірану, і я не втомлююсь повторювати, що іранський уряд не довіряє США у тисячу разів більше.
And what I like to say to people here is the Iranian government distrusts America a thousand times more.
Втім, навіть попри те, що світ сумнівається у щирості намірів Ірану, чимало оглядачів вважають, що ситуація сприятлива для початку змін. Економіка Ірану потерпає від санкцій, інфляція та безробіття неконтрольовано ростуть. До того ж, влада Ірану всерйоз занепокоєна тим, що світ може вдатися до силових методів, у разі якщо ядерна загроза з боку Ірану стане реальністю, вважає Майкл О'Генлон з Інституту Брукінгса.
That has led to great suffering for Iran. So I think there's a real possibility that if there's a genuine compromise here to be had, that both sides would actually grab it.
Якщо у цьому питанні існує справжній компроміс, обидві країни за нього вхопляться.
Основні події між США та Іраном у ці дні розгортатимуться за лаштунками Генеральної асамблеї. Але незалежно від результатів переговорів, експерти вважають величезним прогресом сам факт, що Іран та США перейшли від погроз до дипломатії. Руслан Петричка, Голос Америки.
Унаслідок землетрусу з силою сім цілих вісім десятих балів за шкалою Ріхтера, що стався на південному заході Пакистану, загинуло щонайменше тридцять людей. У район стихійного лиха відправлено рятувальників. Влада Пакистану не виключає можливості збільшення кількості жертв. Про інші новини за вівторок, двадцять четвертого вересня, у короткому огляді новин. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков повідомив, що експерти ООН з хімічної зброї повернуться до Сирії вже в середу. Їх місія – вивчити обставини трьох атак, скоєних ще до хімічної атаки в Гуті. Саме з цією метою група ООН прибула до Сирії минулого місяця, але була змушена змінити свої плани, коли стало відомо про масштабне використання хімічної зброї в передмісті Дамаска. Міжнародні гуманітарні організації закликають світових лідерів, що прибули до Нью-Йорку на Генеральну сесію Асамблеї ООН, збільшити допомогу сирійським біженцям. Коаліція з чотирнадцяти організацій виступила із заявою, в якій вказує, що багато тих, хто рятується від війни в Сирії, не мають достатньо харчів, притулку та медикаментів. сімдесят відсотків біженців поселяються у містах та селах у сусідніх країнах, а не в таборах біженців, які вже не можуть прийняти та забезпечити усім необхідним наростаючий потік біженців.
Президент Кенії заявив, що шістдесят один цивільний та шість солдатів загинули під час протистояння та звільнення від сомалійських терористів торговельного центру Вестгейт у Найробі. За його словами, п'ять бойовиків було вбито, а одинадцять заарештовано. Під час зачистки від терористів обвалилися три поверхи будинку. Під завалами можуть знаходитися заручники чи відвідувачі центру. За підрахунками Червоного Хреста, доля шістдесяти п'яти осіб залишається невідомою. Парламент Камбоджі більшістю голосів ухвалив рішення продовжити повноваження багаторічного прем'єр-міністра країни Гун Сена ще на п'ять років. Виступаючи у парламенті у вівторок, Гун Сен відхилив звинувачення у фальсифікації результатів парламентських виборів та висловив готовність вести переговори з опозицією, яка бойкотувала сесію. Слідчий комітет Росії порушив справу про піратство проти активістів екологічної організації Greenpeace за спробу піднятися на нафтову платформу компанії «Газпром» в Арктиці. Минулої середи активісти Грінпісу, підпливши до морської платформи на власному судні, хотіли провести на ній протест проти нафтовидобутку в Печорському морі, але були затримані російськими прикордонниками. Наразі судно із затриманими активістами доставлено до порту Мурманська. У природоохоронній організації стверджують, що судно та активісти різних національностей, включно з одним українцем, були затримані незаконно та вимагають їх звільнення. Напередодні відкриття Генеральної асамблеї Рада з питань прав людини ООН прийняла висновки дослідження стану з дотриманням громадянських прав в Російській Федерації. Члени Ради висловили занепокоєння безпрецедентним тиском на громадські організації в Росії, обмеженням права на збори та законом, що криміналізує розповсюдження інформації про одностатеві стосунки. Російські чиновники наполегливо заперечують факт дискримінації гомосексуалістів у Росії. Однак самі росіяни нетрадиційної орієнтації стверджують протилежне. Про аргументи обох сторін розкаже Вероніка Круглашова.
Кирил Калугін, гей-активіст із Санкт-Петербургу, вирішив випробувати на практиці дію нового закону про заборону гей-парадів. Для цього він обрав День десантника та вийшов на площу перед Ермітажем.
Ну, в принципе, как-то я так.
Бути геєм у Росії взагалі дуже небезпечно, особливо коли ти не приховуєш цього і ще є активістом.
Быть геем в России вообще не очень безопасно, особенно там открытым, особенно если ты активист.
Кирил виступає проти нещодавно прийнятого в Росії закону, забороняючого гей-пропаганду серед неповнолітніх. Віталій Мілонов, голова законодавчого зібрання Санкт-Петербурга, яке знаходиться в кількох кварталах від Ермітажу, називає виступ Калугіна спробою привернути до себе увагу. Мілонов, ініціатор і автор закону про гей-пропаганду, тепер очолює всеросійську кампанію проти прав Л Г Б Т-спільнот.
We don't have enough
У нас немає права називати одностатеві союзи шлюбом. По закону Божому сім'я – це союз між чоловіком та жінкою. Перше суспільство на землі веде свій початок від Адама і Єви, двох індивідуумів, які створили сім'ю.
Алла Кузьміна, студентка бізнес-факультету Санкт-Петербурзького державного університету, не цікавиться проблемами гей-союзів. Вона каже, що росіяни проти парадів, подібних до тих, які проходять в Амстердамі.
Якщо ви хочете бути геєм, будьте ним, але не потрібно розгулювати у спідній білизні під моїми вікнами на очах у мого п'ятирічного сина.
Це акція протесту у Лондоні, яка проходить в рамках кампанії, що закликає до бойкоту зимових Олімпійських ігор у Сочі. Лілія Шевцова з Московського центру Карнегі говорить, що Кремль недооцінює важливості теми гей-спільнот.
Вони не передбачали, що цей закон, прийнятий у Думі, стане причиною такого скандалу, такої потужної хвилі на Заході.
Президент Росії Володимир Путін у одному з інтерв'ю применшив масштаб проблеми.
Особенно Олимпийских игр. Нам можно быть уверенными абсолютно в том, что Россия будет строго придерживаться,
Можна бути абсолютно впевненим у тому, що Росія буде суворо дотримуватись олімпійських принципів, які не допускають дискримінації людини.
которые не допускают дискриминации людей по какому
Калугін вважає, що ці слова президента призначені для іноземної аудиторії.
Там по признаку сексуальной ориентации она существует, и сейчас с правами человека в России очень большие проблемы.
Дискримінація на ґрунті сексуальної орієнтації існує. В Росії зараз дуже великі проблеми з правами людини. Мені здається, доки Путін при владі, вони не будуть вирішуватись.
Мне кажется, до тех пор, пока у власти Путина, они не будут решаться.
В рамках візиту до Санкт-Петербургу президент Обама зустрівся із правозахисниками та представниками гей-спільноти. Серед них Ольга Лянкова, працівниця правозахисної організації «Виход», яка займається захистом прав представників сексуальних меншин.
And uh, me and my colleague from the Russian L G B T Network, Igor Kochetkov, we were talking about the abuses of human rights against L G B T people.
Ми говорили про порушення прав членів Л Г Б Т-спільнот, говорили про злочини на підставі ненависті, про те, що вони не розслідуються належним чином, а ті, хто їх чинили, залишаються безкарними.
We were talking about uh, hate crimes not being properly investigated and prosecuted. Uh, we were talking that um, and suggesting to President Obama that
Ми сказали президенту Обамі, що ці проблеми повинні привернути увагу міжнародного співтовариства.
З позаранку того ж дня в одному із парків Санкт-Петербургу на акцію протесту вийшли ті, хто виступає на захист прав гей-спільноти, а також представники православних організацій, що виступають проти ел ге бе те руху. Через три місяці після того, як Росія прийняла закон про заборону гей-пропаганди серед неповнолітніх, дебати по цьому питанню не вщухають, а навпаки стають все більш запеклими як у Росії, так і за її межами. Вероніка Круглашова-Вельш, Голос Америки.
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. І на сьогодні в мене все. Ви дивилися «Час-тайм». З вами була Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.